Надзвичайний випадок трапився сьогодні в Луцькому районі. сорокатрьохрічний чоловік вибрався на височезну димову трубу котельні. Заявив, що буде стрибати. Причина – життєві негаразди, з якими він, мовляв, не може справитись. Коли поруч місця події зібралися поліцейські, працівники Де Ес Ен Ес і медики, чоловік почав жбурляти вниз цеглу. На контакт із фахівцями він не йшов, при цьому заявив, якщо раптом до нього бодай хтось наблизиться, відразу стрибне. Після тривалих розмов із Василем Климюком із поліції діалогу чоловік таки дозволив до нього наблизитись. Працівники Де Ес Ен Ес піднялись на двадцятиметрову висоту у люльці автодрабини.
Братан, ми з тобою говоримо, ми ж на довір'ї. Да, я можна все вниз.
Все, все, ніхто тебе не чіпає. Дивись, друже, друже, помаленьку.
Обережно, обережно. Та помаленьку, братику, братику.
Друже,
Обережно. Ой, блін, ці рычаги, щоб де. Братику, тримайся.
я тримаю.
Тримайся, братан.
Все, друже, помаленьку.
Братику, давай.
Чоловіка спустили на землю і передали на обстеження медикам.